Початок шістнадцятого століття був часом великих змін у Східній Європі. Дві могутні держави розширювалися. На заході було Велике князівство Литовське, яке перебувало в особистій унії з Королівством Польським. На сході було Велике князівство Московське. Обидві держави хотіли контролювати землі колишньої Київської Русі. Ці землі були багатими та стратегічно важливими. Москва бачила себе законною спадкоємицею Русі. Вона називала цю місію збиранням руських земель. Це створило природний і неминучий конфлікт з Литвою, яка століттями правила багатьма з цих територій. Напруга була не лише через землю, це було про ідентичність, релігію та майбутню форму всього регіону. Конфлікт назрівав десятиліттями. Москва під керівництвом Великого князя Василія Третього зростала в силі та амбіціях. Вона вже захопила кілька литовських фортець у попередніх війнах. У тисяча п'ятсот дванадцятому році почалася ще одна війна. Це була четверта московсько-литовська війна. Головним призом було місто Смоленськ. Смоленськ був важливою фортецею та великим торговим центром. Це були ворота до Литви. Після довгої облоги московські війська захопили Смоленськ у липні тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Це був величезний удар для Литви. Втрата Смоленська відкрила прямий шлях для московського вторгнення глибоко на литовську територію. Ситуація була критичною для польсько-литовської унії. У відповідь на падіння Смоленська король Польщі Сигізмунд Перший та Великий князь Литовський наказав мобілізувати війська. Йому потрібно було зупинити московський наступ. Він зібрав різноманітну армію. Вона складалася з литовських шляхтичів, польської важкої кавалерії та найманих воїнів з усієї Європи. Ця армія була меншою за московську силу, але вона була добре оснащена та професійно керована. Командувачем був великий гетьман литовський, Костянтин Острозький. Він був досвідченим і блискучим воєначальником. Раніше він кілька років перебував у полоні у московитів, тому він дуже добре розумів їхню тактику та їхнє мислення. Його лідерство було б вирішальним. Московська армія, впевнена після перемоги під Смоленськом, просувалася глибше в Литву. Вони рухалися вздовж річки Дніпро до міст Орша та Борисов. Їхня армія була великою, за оцінками до вісімдесяти тисяч чоловік, хоча це число, ймовірно, є перебільшенням того періоду. Їхніми головними командирами були Іван Челяднін та Михайло Голіца Булгаков. Вони вірили, що їхня чисельна перевага гарантує легку перемогу. Вони не очікували, що литовсько-польська армія так швидко надасть серйозний опір. Ця самовпевненість була критичною помилкою. Тепер була підготовлена сцена для вирішального зіткнення поблизу невеликого міста Орша, битви, яка вирішила б долю війни.
восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року дві армії зійшлися на берегах річки Дніпро біля Орші. Армія Костянтина Острозького була значно меншою. Він мав близько тридцяти тисяч воїнів. Московська сила була набагато більшою. Острозький знав, що прямий штурм буде самогубством. Йому потрібен був хитрий план. Він використав ніч і туман, щоб переправити свою армію через річку. Він побудував два понтонні мости, що було чудовим інженерним досягненням для того часу. До світанку вся його сила була на тому ж боці річки, що й московити, готова до битви. Цей таємно виконаний маневр здивував московських командирів, які не очікували такого сміливого кроку. Острозький дуже ретельно розташував свою армію. Він розмістив свої найкращі війська, польську важку кавалерію, на флангах. У центрі він розташував литовську піхоту та легку кавалерію. Важливо, що він також сховав свою артилерію та резерв кавалерії в лісі на краю поля бою. Його план полягав не просто в тому, щоб битися, а в тому, щоб організувати пастку. Він хотів заманити московитів у певну область, де його приховані сили могли бути найбільш ефективними. Місцевість, суміш відкритих полів і лісистих ярів, була ідеальною для його стратегії. Він розумів місцевість краще, ніж його противники. Битва почалася, коли московська армія, очолювана Іваном Челядніним, розпочала масований фронтальний штурм. Вони сподівалися придушити менший литовський центр своєю чисельною перевагою. Це саме те, що передбачав Острозький. Він наказав своїм центральним підрозділам вступити в бій з ворогом, але потім здійснити удаваний відступ. Це дуже складна тактика для виконання. Вона вимагає величезної дисципліни. Солдати повинні відступати впорядковано, а не панікувати і тікати. Метою було виманити впевнену московську кавалерію вперед, відокремивши її від піхоти та затягнувши її глибше на підготовлену територію для знищення. Хитрість спрацювала ідеально. Думаючи, що вони прорвали литовську лінію, московська кавалерія кинулася вперед у неорганізованій гонитві. Вони галопували прямо в пастку. Раптом з лісу на обох флангах відкрила вогонь прихована артилерія Острозького. Гармати розривали щільні ряди московських вершників. У той же момент польська важка кавалерія, знамениті крилаті гусари, атакувала з флангів. Удавано відступаючі литовські війська розвернулися і знову вступили в бій. Московська армія була спіймана в нищівний перехресний вогонь і кліщі. Їхній наступ перетворився на панічну втечу. Битва стала односторонньою бійнею.
Московська армія була повністю розгромлена під Оршею. Тисячі загинули або потонули в річці Дніпро, намагаючись втекти. Багатьох високопоставлених московських командирів, включаючи Івана Челядніна та Михайла Голіцу Булгакова, було взято в полон. Це була катастрофічна поразка для Москви. Перемога для польсько-литовської армії була повною та нищівною. Однак перемога була скоріше тактичною, ніж стратегічною. Незважаючи на нищівну поразку своєї польової армії, Москва не розвалилася. Литовська армія була надто виснажена і зазнала власних втрат. Вона не змогла негайно рушити і відвоювати фортецю Смоленськ, яка залишилася в московських руках. Незважаючи на те, що Смоленськ не був відвойований, перемога під Оршею мала величезні політичні наслідки. Король Сигізмунд Перший використав перемогу як потужний пропагандистський інструмент по всій Європі. Він надсилав листи європейським монархам і папі римському, описуючи битву як великий тріумф християнства проти схизматичних московитів. Битва була відображена на великій, деталізованій картині, яка служила візуальним свідченням перемоги. Ця дипломатична кампанія була дуже успішною. Вона покращила міжнародне становище Польсько-Литовської унії. Вона також допомогла зупинити формування антипольського союзу, який Москва намагалася створити зі священним римським імператором. Поразка змусила Москву змінити свій підхід. Василій Третій зрозумів, що швидке завоювання Литви неможливе. Війна тривала ще кілька років, але без жодних великих битв масштабу Орші. Московський наступ був зупинений. Битва ефективно зупинила імпульс Москви і змусила її на деякий час перейти до оборони. Вона зберегла незалежність і територіальну цілісність Великого князівства Литовського ще на кілька десятиліть. Баланс сил у Східній Європі, який сильно схилявся на користь Москви, був тимчасово відновлений. Битва показала, що Литва за підтримки Польщі все ще була грізною військовою силою. Для Литви перемога була джерелом величезної гордості. Вона підтвердила важливість унії з Польщею, оскільки польська важка кавалерія відіграла вирішальну роль. Герой битви Костянтин Острозький став легендарною постаттю. Його прославляли як великого захисника Великого князівства. Перемога під Оршею стала наріжним каменем литовської військової історії та національної ідентичності. Вона була символом опору проти східного експансіонізму. Битва продемонструвала, що вища стратегія та дисципліновані війська можуть перемогти набагато більшого ворога. Урок, який буде відлунювати протягом століть.